Сідаючи на своє місце, він бере до рук примірник роману Джека Керуака «Волоцюги дгарми». «Волоцюги дгарми», як і більшість творів Керуака, напівавтобіографічні. Головний герой книги Рей Сміт, або як правильніше його називати, Рей Сміт Керуак, покидає своє найкраще життя у місті з усіма його шаленими, не стихаючими до самого ранку вечірками, гарненькими дівчатами, дозволеними або ж навпаки забороненими розвагами. Рей Сміт Керуак разом зі своїм другом Джеффі Райдером Снайдером вирушає до віддаленої країни на самісінький пік спустошення, щоб віднайти свою дгарму, тобто істину. Цей досвід настільки сильно вплине на головного героя, що з часом він повернеться на те саме місце, щоб працювати в повній ізоляції у горах на старій пожежній станції. Позбутися такого приємного минулого та обміняти на добровільне усамітнення – це теж свого роду жертва. На схожу жертву піде й Тед Лассо, коли покине кохану дружину та сина.